Всім привіт, ви на моєму каналі, і сьогодні я зараз вам покажу, яке я побудував місто. Ось дивіться. Ось це я тільки що побудував. Ось дивіться. Ось таке. Тут такий замок. Це Ейфелева вежа. Бачите? І зараз я буду розкладати ось такі стікерзи. Давайте. Зараз я розкладу і вам покажу. Ось дивіться, я вже розклав. Ось таке місто. Тут така хатка, дивіться, зараз я вам покажу. Ось така хатка. І ще одна. Це замок ось такий. Тут така штучка, це така. Тут Ейфелева вежа. А тут такий як сніг. Бачите, стікери ось такі. Всякі різні. Давайте зараз покажу вам з висоти. Це така дорожка веде. Ого, дивіться, як світить. Ну ось ви побачили. Ось таке місто. Ну що ж, якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Всім